Всім привіт, вітаю! Сьогодні у нас четвер, 17 листопада. Сніжить, сніжить, температура 0 градусів. Я, чесно кажучи, вчора, коли лягала спати і йшов дуже сильний дощ, думала, ну де ж той сніг? Казали, що буде сніг, знову неправда, знову обман. Але проснулися і побачили от такі вже білі криші і сніг на землі. Ну, надію, що він ще розтане і буде більш-менш тепленько, тому що, ну, є ще плани <laughs> на городі. Ніяк, ніяк не встигаю, хоча і скільки тут того городу, як то кажуть, але он і там ще не обрізала деякі квіти, і деякі рози ще я не обрізала, не втеплила. Цю розочку тут я вже втеплила і обрізала. Ну, не все встигаю. Тому така от ситуація. Ну, погода, як і настрій, мабуть. Сум, потім якась ніби і радість, і надія, потім знов <clears throat> розчарування, і знов сум, сум, печаль. Ну, так, знаєте, гойдалки, гойдалки продовжуються. Зараз я не приймаю ніякі такі заспокійливі вітаміни, інколи п'ю барбовал, купила валер'янку, ну і валідол. Але це так, знаєте, коли вже дуже-дуже припече. Так, які в мене сьогодні плани до того, як я піду на роботу? До речі, зараз повітряна тривога в Києві 8:00. От так у нас і на роботі дуже часто стається. Тільки потрібно відкривати поліклініку, і тут повітряна тривога. Тільки відкриємо поліклініку, і тут світло <laughs> виключилося. Але нічого, нічого, ми тримаємося. Зараз до роботи у мене в планах зварити грибний супчик і пожарити сирнички. Ну, а далі там ще якісь, можливо, пюрешку зварю, можливо, гречка там у мене є. Вчора биточки жарила. Ну, я думаю, що з продуктами нічого, виживемо, протягнемо, як то кажуть, до весни. Так, відкрила свою поличку з парфумами, якими я зараз користуюся. Хотіла зняти вам відео, розповісти, як у мене пройшов тиждень, ну, в плані моїх планів користування парфумами. Але ж вже багато хто з нас в своїх відео сказав, що не встигаємо ми і знімати відео, їх викладати, тому що така ситуація в країні нестабільна. І от зараз коротенько вам розповім, Як було і як я планую на цей тиждень, хоча він уже майже закінчується, але нічого я розповім. Значить, на минулому тижні я спочатку користувалася містичним удом від Oriflame. До речі, користувалася я не тільки я ним, а і син. Однозначно, для мене це варіант парфумів унісекс. Гарно цей парфум веде себе і на чоловіках, особливо на, ну, таких молодих хлопцях. Прекрасний парфум. Поки що його відставляю, але син мій так його трішки <laughs> забирає в мене. Від Yves Rocher ні разу не користувалася, якось навіть і рука не тягнеться до нього. Не знаю чому, але ну, от ніяк я його ну, не хочу використовувати, мабуть. Доволі таки частенько, і от зараз, уже, мабуть, третій день я використовую лак від Avon. Спочатку, коли нанесла перший раз, коли ще так було не дуже так прохолодно, він якось мені не зайшов, і я вирішила його відставити туди до морозів. А тепер, от коли вже так похолодало, така сира погода, то він мені все більше і більше подобається, і я зараз ним користуюся з великим задоволенням, але потрібно якось його вже відставляти в сторону, щоб все-таки користуватися іншими парфумами. От, дуже, дуже приємний аромат, але для мене саме головне ним не переборщити. Так, далі королеву <laughs> використовувала один раз, коли була на другій зміні, щоб так не зранку, а ближче вже, як то кажуть, до вечора. Королева це, не знаю, говорила вам чи ні, це репліка на агент-провокатор розовий. Один в один аромат у мене є, той агент-провокатор, теж такий аромат уже на таку більш холодну морозну зиму. От, буду його діставати і користуватися. Для дому я використовувала знову свій любимий Ламур від Farmasi. Дуже подобається мені цей аромат для домашнього використання. Пару раз використовувала домашні вогники від Avon, теж так в якості такого домашнього парфуму. І теж от використовувала свою улюблену королівську магнолію від Avon, це лінійка Incanto в вигляді спрею. Зараз замовила от Avon, і там у мене буде Incanto, тільки вже парфумна вода. Вона йде по розпродажу, тому вирішила купити. Подобається мені цей аромат. Правда, от я помітила, що чим далі я ним користуюсь, тим більше, можливо, я до нього привикаю, і вже він не такий для мене яскравий і такий, от, знаєте, ну, чи улюблений, чи як можна сказати, аромат, яким раніше я просто обливалася і отримувала просто неймовірне задоволення. А зараз трішки так уже, знаєте, ну, можливо, ефект привикання. До кінця тижня цього я все-таки, мабуть, ну, можливо, сьогодні ще, а можливо і ні, нанесу лак на себе. Потім планую от використати, можливо, оцей персик від українського бренду, от такий Морале парфум. Не дуже його люблю, ну, як не дуже люблю, на мені він не дуже гарно розкривається. Я відчуваю тут якесь таке, знаєте, машинне масло. І саме машинне масло швейної машинки. От у мами була моєї машинка швейна, і така старенька, ручна. І от коли вона там змазувала ці всі голки, лапки маслом, яке було завжди там відсік, да, для різних там голок. Ну, хто знає, в швейних старих машинках там був такий, да, якби <laughs> така коробочка всередині, там відкриваєш і там все, щоб обслуговувати швейні машинки. Так от мені от саме цей аромат, от коли розкривається, от нагадує саме от той відсік в цій швейній машинці, коли там і нитки, і голки, і якісь там кусочки тканини, все от таке перемішане, воно ніби і непоганий аромат, але все-таки, ну, чомусь він мене відштовхує. От. А на синові він гарно розкривається, цей аромат, і для мене він більше як нюхательний. От я підходжу, нюхаю, мені дуже подобається, солоденький, тут дійсно такий приємний, навіть не персик, а абрикос. Для мене більше абрикос, і персик, і кісточки от, з персика і з абрикосу. Дуже приємний, от як нюхательний, а от розкривається не дуже. Тому от така ситуація. Ще я використовувала пару раз Фаревеї Роял. Десь він у мене навіть у сумці лежить. Але, ви знаєте, з таких малесеньких пробників, ну, нічого не можна зрозуміти. Аби ще вони були з розпилювачем, тоді, можливо, якось воно була б така картина більш інформативна. А так, намазом, ну, не дуже поки що мені подобається цей аромат. Так, він ніби й непоганий на початку, там і сливу я відчуваю таку кисленьку, і він такий солодкий, але не стійкий він зовсім і Розкривається оцей амбра, мабуть, тут є, і, ну, не дуже поки що мені от ця якась така кисла нотка потім з'являється, що не дуже він мені якось поки що підходить. І я вже впевнилася, що потрібно з парфумами знайомитися з, нехай це буде пробник, але щоб він, ну, був в більшому об'ємі, від Левант чи, ну, якось по-іншому, але отак, в таких малесеньких дозах, які нам пропонує Avon, то, ну, можна, звичайно, щось там такі якісь такі початкові ноти вловити і, ну, для себе представляти, що це аромат, якого напрямку, але щоб уже повністю вирішити, подобається тобі цей аромат, купувати його чи ні, то мені здається, що, ну, цей варіант зовсім не підходить. Так, і тут у мене от ще є варіант теж закос під Lacoste, теж періодично його використовую і, можливо, я його теж до кінця цього тижня і використаю. Так що от такі в мене були відгуки про мої парфуми, які зараз у використанні. Стараюся планувати, передивлятися і все-таки виконувати те, що я запланувала, написала. От це дійсно, так, знаєте, допомагає в тому, щоб використовувати всі ті парфуми, які в тебе є, а їх немало. Там мені в коментарях пишуть, що Боже, <laughs> Боже, для чого скільки багато парфумів, але, ну, в кожного свої захоплення, вподобання, в кожного свої, як то кажуть, заскоки. От. Тому хтось любить готувати, хтось любить парфуми, хтось любить і те, і друге, і п'яте, і десяте. Ну, всі ми різні, і це добре, що ми чимось захоплюємося і якось зараз такі важкі часи відволікаємося, і це допомагає нам триматися на плаву. Так, дівчата, в мене на сьогодні все. Дякую за увагу, дякую за те, що підписуєтесь, коментуєте, дивитеся, не дивлячись на те, що у нас і світла немає, і інтернети пропадають, але коли вони з'являються, то я стараюся бігом-бігом передивитися хоч якісь там деякі відео, написати коментар і підтримати вас. І вам також дякую за зворотній зв'язок і за підтримку. Все, тримаємось, відволікаємося. До наступної зустрічі. Чекаю вас в коментарях. Нехай у вас все-все буде добре. Пока-пока, до побачення.